Данія – це маленька країна з великим серцем. Не за розміром, а за своєю хоробрістю, таким, знаєте, левовим серцем. Тому що ця країна, нагадаю, це перша країна, яка нам вирішила там передавати танки, потім вона перша вирішила передавати еф шістнадцять, ініціативу закликала підтримати інші великі, більш потужні і більш багаті країни. Ну і, власне, на свій маленький бюджет, в порівнянні з іншими великими країнами, вона робить дуже багато, вони дуже сильно підтримують нас. Зараз ми співпрацюємо з ними дуже плідно, створено steering committee, на якому ми затверджуємо наші потреби, виділяємо, скільки це буде грошей. Вони виділяють гроші на область і місто.
Угу.
Ми на цьому комітеті приймаємо рішення на рівні міста, пропрацьовуємо потребу, ми дивимося, що можна придбати в Данії. Тобто, якщо нам потрібні якісь насоси на Миколаївводоканал, то бажано, щоб це було б насоси Danfoss, які будуть вироблені в Данії і привезені.
Ну і тим більше це достатньо дуже якісні.
Саме так. Ну, тобто ми намагаємося зараз співпрацювати з ними у напрямку розвитку бізнесу. Нещодавно у нас були представники Danish Industries, це організація, яка об'єднує там біля двох тисяч різних бізнесів в Данії, і я їм наголосив, що для нас важливо, щоб вони вже переходили від донатів, ну, бо ми не можемо вічно в них просити допомоги.